Так, це вже ми прийшли їхати на закупи. Ой, так близько стоять машини. Ой, це поки сунеться так. Ой, треба. Зараз поставлю. Нехай прогріється. Трошки обмести снігу. Так. Давай. Оп. Ну, мінус восемь. Я ж і думаю, що так трошки морозно. Добре, пішли брати щотку, да? Обмітати сніжок. <coughs> Так, це вже я прогріла машину, обчистив сніжок. Ну, так, не багацько, але трошки було. І їдемо з вами на закупи до Еклерку. Зараз трошечки скупимося. І треба буде їхати додому, допомагати Світочці готувати. Вона там уже, поки я буду скуплятися, буде готувати. Так, під'їжджаємо з вами до Еклерку. І зараз будемо скуплятися. Зараз під'їду, десь припаркуюся, покажу вам ціни на паливо. Це одна із е, найдешевших цих е, заправок в місті. Оце тут табло, зараз я вам стану, покажу поближче. Так, це вже припаркувався. І давайте ж ціни подивимося на паливо, які сьогодні у нас. Зараз я приближу. Так. На двоєчку. І що у нас так? Е, так, дизель. Так, треба попробувати трошечки приблизити. І ще, дивіться, оп. Дизель п'ять сорок дев'ять, дев'яносто п'ять п'ять двадцять дев'ять, дев'яносто вісім шість дев'ятнадцять і газ два шістдесят вісім. Отакі от ціни сьогодні. Добре, пішли на закупи. Так, це вже в Еклерки. Я люблю так скуплятися, коли оце так людей немає, дивіться. Пусто, нікого немає. О, хтось санки купив. Мабуть, кудись їдуть. Які прикольні саночки. Бачите, нікого немає ще. Хоча вже, як ви бачили, після одинадцятої. Добре, побіг я.
Так, це я взяв. Зараз буду брати мандаринки, взяв уже лимончики. Такі от. О, це вже хтось їв. Треба ці мандаринчики взяти. Та ні, що це вони якісь, самі бачите.
Szanowni klienci, serdecznie zapraszamy Państwa do skorzystania z naszych hitów weekendowych.
Не хочу я таких
W dniu dzisiejszym polecamy dla Państwa karkówkę wieprzową bez kości.
лимончики я взяв. Давайте зразу покажу вам, що я вже купив.
Cena z kartą czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram.
Два лимончика, два таких яблучка, такі от цибулі, ну і пор взяв.
Miruna filet ze skórą mrożony bez glazury dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram, cena z kartą bonus.
Це поки місць все, що сьогодні, ну, на даний час вже купив.
Polecamy również winogrono burzowe, cena z kartą bonus jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć za
Пішов я трошки далі. Так, це вже я перейшов до сира, треба вибрати сир. Не знаю, це такий цікавий якийсь, бо ми його не брали. Оця така хороша марка. Непогані у них сири. Так, до одинадцятого нуль другого. Ну, давайте його і візьмемо. Заодно і скуштуємо, що це за сир. Скільки він? шість п'ятдесят дев'ять за сто тридцять п'ять грам. Оці теж такі оце непогані. Королевські. І оці ми теж брали. Такі невеличкі такі упаковочки. Бо коли береш оці такі побільше, вони довго не лежать, коли їх відкриєш. Добре, побігли ми. Так, це ми вже на маслах. І буду брати це таке масло Кларавана. Воно зараз в скидці. Оце така двісті п'ятдесят грам. І це, бачите, воно до жарення, для тіста, там, для риби можна. Ну, ми жаримо на ньому там супчики, в кашки додаємо. Добре, беремо, пішли далі. Так, буду я вже виходити до каси. Що то ми так потрошечку скупилися, бо, ну, все, в принципі, є. А і в магазині нічого такого цікавого, хорошого, свіженького і немає. Тому побіг я до каси. І зараз ще буду заїжджати е, до Бідронки, бо тут й немає того, що нам треба до розсолу на бульйончик. Завтра буде Свята супчик варити, а немає нічого тут такого нам, щоб взяти. Такого, що ми беремо завжди. Тому заїхати треба до Бідронки. Добре.
Так, як це бачите, заїхав в Бідронку. Я так тут по бистрячку, тому без вас включатися там не буду. Хочеться вже швидше справитись і поїхати вже додому. Так, це вже вдома. Ми пообідали, зігрівся трошки. Бо на закупах переїзди з магазину на магазину холодно, машина не прогрівається, що я примерз трошки. Поїв, стало трошки краще. Зараз будемо готувати. Світочка там фруктики наші ми, що ми купили, яблучка, мандаринки. Ні, мандаринки не покупав, бо самі бачили, вони такі не ахті. А оці апельсинки я купив. Були добрі такі. Зараз будемо готувати м'ясо з картошкою. Поки ми з вами їздили, Свята замаринувала м'ясо. Я вже начистив картоплю. Пішли на кухню, будемо готувати. Це тут Свята замаринувала м'яско. Це ти з горчицею, да? Специи горчички?
Да.
А сметанку добавляла, не?
Нет.
Тільки гор...
А яку сметанку?
горчицю? А, да. Як же ж воно Света могла добавити сметанку, якщо я її тільки привіз недавно. Угу. Тут горчичка і специи, да? А ти ці не добавляла? Хмелі?
Добавляла.
І хмелі сунелі?
Ну.
А я думаю, що ж воно так пахне? М-м-м. Не, класно. Оце спеції дуже класно. Ну, тут я е, картоплю начистив, цибульку. Зараз достану нашу е, цю сковорідку і будемо ставити не запікатися. Так, це вже виклав м'яско в нашу сковорідку. Підготував картоплю. Бачите, так от сіль. Наші всі приправи. Тут паприка, перчик і чесничок. Ну і обов'язково я полюбляю, щоб була цибулька зверху. Все, зараз накрию пергаментом бумажки і цей, і фольгою, і в духовочку. Так, ставлю нашу, наше м'ясо з картоплею вже в духовку. І нехай печеться. Оп. Включаємо. Потім трошечки прикрутимо. І нехай печеться. Пішли займатися іншими справами. Так, це я поставив запікатися м'яско з картоплі. Зараз буду очищати на вінегрет. Як бачите, Світочка вже підготовила все, почистила картоплю, морковку, бурячок почистила. Ну а мені осталося все покришити.
Отаку ось мисочку. І будемо сюди кришити. Ну що, приступаємо. Поїхали. Так, з морковкою я вже справився. Дивіться, яка красива. Світочка там на кухні займається. А я переходжу до картоплі. Так, я вже закінчив різати, і Світочка вже починає розмішувати. Бачите, ми вирішили зробити вінігрет по, по нашому рецепту. Ми самі його придумали з горошком. Що-що?
Що самі придумали? Так і є рецепт.
Ні, ну є, але ми завжди робили без гороху.
Просто ми завжди робили із е, квасолею.
Ну так. А зараз ми захотіли, бачите, так з горошком таким.
Ну, є з горошком делають, з огурцами, ми без огурцов, з капустой.
Ну. Так, ми, кстати, бачите, тут з нашим капустою, квашена капуста.
Квашеними.
Ми квасили. Вона така вийшла, ну, не знаю, така дуже вкусна і не сольона, і не кисла, і хрумтяща. Ну, ну хто ж робив? Світочка робила.
Угу.
А в неї все виходить, вона там щось знає, вона щось чеклує там. Угу. Чеклунка, я вам говорю. Так, добре, оце бачите. А?
Що, ще одну баночку надо добавити?
Та давай, щоб було цей, побільше горошку, щоб його чувствувалося.
Не багато.
Ти думаєш, буде багато дві? Ну, не знаю. Дивись. Потім до... добавимо цю е, капусточку, нашу пахучу олійку. І буде такий виноград. Виноград. Вінігрет. М-м-м. Аж запахло, так пахне, ви не уявляєте. А зараз ще, ще олійку добавимо. Таке буде аромат. М-м, добре. Ну, давай покажемо, як ти капусточку ложиш.
Та як? Як всі.
Це ясно, що як всі. Ну ми все одно краще. <laughs> Бо ми ж для себе готуємо.
Угу. Ну, всі для себе готовлять. Ну, правда, не всі в ресторані роблять.
Ну тож, а ми не їмо там. Ми їмо тільки свою домову, корисну, смачну їжу.
Угу.
М-м-м. Такий винігрет. Добре, буду відключатися. Так, це я вже перемішав наш винегрет. Такий красивий, смачний. Я вже покуштував. Добавили ми ще одну е, цю горошка баночку. Олійки, сольки. М-м, смакота. Добре.
Як це бачите, я вже на вулиці. Чого я вийшов, бо забув. Нам вчора ще прийшла посилка, а я забув. І зараз це пообідали, приготували вінігрет, картошечки з м'яском поставили і побіг. Заберу посилку, бо пізніше вже хочу займатися своїми справами, відпочивати, можливо, якесь кіно подивимось. Думаю, зараз збігаю за посилкою і заодно вам запишу відео. На вулиці холодно, мороз. Оце по сніжку йдеш, воно так хрустить, як справжня зима. Добре. Е, я пішов за посилкою, а ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб бути е, в курсі, е, в курсі наших событий, наших е, подій, що происходит в нашому житті, в нашому щоденнику. Підписуйтесь на наш канал ще раз, е, ставте лайки. Всім миру, добра. До зустрічі, до зустрічі завтра в новому дню, в новому відео.